Сьогодні Збаразька громада зустріла тіло ще одного свого героя, військовослужбовця Олега Волошина. У червні цього року чоловіку мало би виповнитися 45 років. Однак у 2022 році він вирішив піти воювати, захищати нашу державу. І, власне, Олег Волошин служив солдатом в одній із бригад військової частини на Донбасі. Але доля розпорядилася так, що 17 лютого він загинув від ворожої кулі в одному із населених пунктів Донецької області. Зараз люди навколішки зустрічали його на перехресті на поворот на Збараж і Добриводи біля каплички Божої Матері. Тут пройшов невеликий мітинг. Після цього тіло героя повезуть у село Ліски, звідки він родом, де його батьківська хата. Там він останню ніч пробуде вдома, а вже завтра його поховають на цвинтарі в рідному селі. Вічна пам'ять Олегу Волошину, вічна пам'ять усім нашим захисникам, які поклали своє життя за нашу незалежність.
Сапер з Тернополя отримав подяку від Харківської обласної військової адміністрації. Старший сержант служби цивільного захисту Олександр Осадчий брав участь у розмінуванні деокупованих територій на Харківщині. Тож тамтешня влада подякувала за сумлінне виконання службових обов'язків і досягнення високих показників у професійній діяльності. Почесну грамоту Харківської ОВА саперу вручив Віктор Маслей.
Кількість хворих збільшується і на грип, і на COVID-19. Так, за попередній тиждень у порівнянні з позаминулим захворюваність на грип та ГРВІ зросла на 21%. Тобто близько 4 тисяч осіб звернулись до сімейних лікарів із ознаками цих сезонних хвороб. Найбільше хворіють діти. За останній тиждень зафіксували 2255 віком до 18 років. Серед них 1427 школярі. Зріс і показник госпіталізації майже на 20%. Це понад 120 осіб. Летальних випадків не зафіксовано. Проте значно зростає і показник захворюваності на COVID-19.
Якщо ми відмічаємо захворюваність на грип та ГРВІ, відповідно йде ріст захворюваності і на COVID-19. Так, на сьомому тижні року зареєстровано 445 випадків проти 232 за шостий тиждень. Ріст відмічається в 1,9 разів. Якщо говорити щоденно, то Ми спостерігали за попередні тижні. Це було 48, 50, 80, зараз в межах 100, 102 випадки, 103 випадки вже йде щоденно. Отже, бачимо незначний, але все-таки ріст є.
Це ідеологія. В ідеології деталей не буває. Кожна влада, яка приходить в місто, змінює назви вулиць по-своєму. Так було в 39-му році, коли прийшли в вересні совіти. Так було в 41-му, коли прийшла німецька влада, переінакшила по-своєму. Так було в 44-му році знову перейменування. І ми жили в радянському періоді назв вулиць до 90-91 років, коли почалася дійсно велика декомунізація.
Декомунізація, дерусифікація. Як би голосно не звучали ці слова і як би ними гучно не піарилася влада, потрібно доводити ці процеси до кінця. В цьому переконаний краєзнавець Микола Проців. У його рідних Бережанах вулиці перейменовані хіба що на папері.
Скільки раз ходжу тут між церквою Святої Трійці і будинком на Вірменській, я то йду по провулку Гонгадзе, але, на жаль, таблички, що це провулок Гонгадзе, ще немає.
Цей провулок перейменували у вересні 2022-го. І це не єдиний випадок, коли нові назви є за документами, але більше ніде їх не видно.
Ми з вами йдемо вулицею Гімназійною. Я би хотів, щоб ми зараз повернули праворуч на вулицю кардинала Йосипа Сліпого. Але ми повертаємо і бачимо Комарова 1. Вулиця, яка тричі перейменована на Йосипа Сліпого у 2002, 2006 і 2022, рівно рік тому, немає жодної таблички, що це вулиця кардинала Йосифа Сліпого. Прикро, але маємо то, що маємо.
Змінити табличку – справа недорога і не займає багато часу. Але, каже краєзнавець, люди чомусь досі надають великого значення саме позначенням вулиць із прізвищами російських правителів. І зазвичай відповідь, чому не знімають табличку, така.
І я спитав одного чоловіка, а чого воно висить? Відповідь дуже проста. Що тебе обходить, що в мене висить? Най висить.
Приватні будинки і таблички на них – справа особиста. Але в Бережанах є чимало вулиць, де перейменуванням має зайнятися відповідний виконавчий орган міської ради. І почепити таблички на комунальних установах та інших закладах.
Почепити на початку і в кінці вулиці. Це великі гроші для міської ради. Це питання просто недолугості.
Тим часом Микола Проців власними силами організовує декомунізацію вулиць Бережан. А зі старих табличок у краєзнавчому музеї вже формує цікаву колекцію.
Зараз тут є 36 табличок. 36 табличок того періоду. Перша табличка, яка відкрила ту колекцію, це стала вулиця Карла Маркса.
Тому що я перший її особисто зняв. Взяв драбину, пласкогубці і зняв табличку з будинку. Вона цікава, тому що в 40-му році її написали вулиця Карло Маркса в довідках про смерть. Друга цікава в тій колекції, для мене дуже дорога, це номер 8, погано відчитується, вулиця Шкільна, на жаль, пропала з мапи Бережан. Дорога вулиця, на ній мешкав Шашкевич, коли вчився в Бережанській гімназії, було педучилище, гімназія, жіноча семінарія, головна синагога, вулиця пропала з міста.
В колекції і таблички з вулиць Радянська, Щорса, Червоноармійська та інших. В музеї їм знайдуть гарне місце.
От ми з вами стоїмо на початку вулиці Червоної, так? Донедавна отут була табличка червона, ми бачили її в музеї. Це черговий крок моєї приватної декомунізації. Я приїхав з товаришем автомобілем, поставили драбину, вилізли, а далі питання техніки. І тут виникає дискусія, це дрібна крадіжка майна громади чи декомунізація? Я вважаю, що я зробив крок з декомунізації.
А от на вулицях Бережан, каже пан Микола, хотілося б нових красивих табличок. Та цей такий очікуваний роками крок за владою та за мешканцями будинків. Їхню позицію ми теж з'ясуємо і покажемо вам у наступному сюжеті.
Теплом зігріємо серця. Саме такою є назва благодійної акції, яку організовує Спілка української молоді. У Тернополі її проводять вже дев'ятий рік поспіль. Мета – передати подарунки дітям, батьки яких зараз на фронті. Члени СУМу, які живуть в Сполучених Штатах, Великій Британії, Австралії, Канаді та Німеччині, відправили в нашу область 220 наплічників.
Члени нашої організації є не лише в Україні, а по всьому світу, де є українська діаспора. І вони не могли зі зброєю стати на захист України, але дуже хотіли підтримати родини військових, підтримати їхніх дітей. І виникла ідея акції, коли сумівські діти з різних країн готують подарунки, такі невеликі наплечники для дітей військових в Україні.
Ольга та її дітки вже отримали наплічники. Тато дівчаток військовий і зараз захищає нашу країну на сході. Тому їх, як і всіх інших діток, запросили на виставу, щоб вручити сюрприз.
Дуже гарна акція, тому що діткам дуже приємно отримати подарунки від їхніх закордонних колег, від таких ж українців за кордоном, які колись виїхали. Дуже мило, дуже дякуємо за подарунки. Так?
Понад 450 тисяч доларів витратили, аби підтримати родини. Подарунки роздавали хлопчикам і дівчаткам віком від 5 до 11 років. У пакунках іграшки, канцелярія, одяг та солодощі. Їх формували учасники спілки української молоді в Україні. Серед них і 11-річна Ярина. Дівчинка розповідає, щаслива долучитись до акції, адже зараз важливо допомагати один одному.
Я до цього долучилася так, що ми з моїми друзями спочатку тут сортували рюкзаки, типу для дівчаток 7-8 років, хлопчиків 9-10, якось так. А сьогодні ми з моєю іншою подругою вже роздавали крилаті журнали.
Для дітей сьогодні були не лише подарунки, а й цікава вистава про Змія Горинича та українських козаків, які боролись із лиходієм.
Я прийшла сьогодні дивитися виставу, і я отримала подаруночку багато корисних речей, як, скажімо, цей блокнот, папка, ще, здається, гребінець і щось ще таке. Мені дуже сподобався рюкзак, а всередині це дуже сподобалось. Вистава теж класна про Змія Горинича і про козаків.
Загалом на вручення запросили більше 200 дітей. Втім, прийти змогли не всі, тому організатори передадуть пакунки кожній дитині, батько або мама якої є учасником війни.
До річниці вторгнення, а також до дня народження Лесі Українки. Сьогодні вперше в Тернопільській обласній бібліотеці для молоді виступає театр пісні «Оберіг». Ставлять вони тут таку виставу, це частина твору Лесі Українки «Лісова пісня». Планували її прем'єру ще рік тому, на 24 лютого, але ми всі прекрасно пам'ятаємо, що сталося у той день. І от пройшов рік, і сьогодні цю виставу патріотично знову все ж таки ставлять отут, у бібліотеці для молоді. І також з нагоди дня народження Лесі Українки, яке ми всі її поціновувачі, її творчості святкуємо 25 лютого. Зазначимо, що один із учасників театру «Оберіг», який сьогодні виступає, це переселенець із Запорізької області. Він із радістю вирішив доєднатися до колективу і зіграти одну із головних чоловічих ролей у цій виставі. А її головна мета – це, звісно, в першу чергу популяризація, поширення наших традицій, нашої літератури, нашої української музики. Адже у цій боротьбі із окупантом все це також є зброєю, яку ми застосовуємо для того, щоб наближати нашу перемогу. І культурний фронт, він також є, він також діє, також бореться. Більше про те, як пройшла вистава, які її головні герої і взагалі про її особливості обов'язково розкажемо у сюжеті. Дочекайтеся.